Tesla зараз працює над технологією двигунів, яка може в майбутньому змінити весь ринок електромобілів. Це не чутки, але сама Tesla підтвердила, що її двигун наступного покоління буде виготовлений з металів, що не містять рідкоземельних елементів, тобто в ньому не використовуватимуть дорогі та важкодоступні рідкоземельні елементи, від яких сьогодні залежить вся індустрія електромобілів. Саме тому автомобільні експерти називають це найбільшим проривом дві тисячі двадцять шостого року. Інженери Tesla тихо працювали над цим протягом останніх двох років, і тепер компанія вперше чітко заявила, що розробляє двигун, який буде не тільки дешевшим, але й пропонуватиме кращі характеристики порівняно з сучасними двигунами електромобілів. Ще один важливий момент полягає в тому, що двигун без рідкоземельних елементів вважається більш довговічним. Tesla стверджує, що цей двигун легко витримуватиме великі відстані, високі швидкості та потребуватиме менше обслуговування. Якщо він справді виявиться таким надійним та ефективним, як заявляють, це може повністю змінити хід ринку електромобілів протягом наступних двох-трьох років. Багато компаній досі покладаються на рідкоземельні матеріали, і крок Tesla може направити всю галузь на новий шлях. Тепер виникає питання, що саме буде в цьому двигуні і чому він змінить ринок електромобілів. Слідкуйте за оновленнями до кінця відео, щоб дізнатися. Перш ніж продовжити, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі відео. Перш ніж ми заглибимося в нову технологію двигунів. Tesla. Давайте спочатку розберемося, яке місце Tesla займає на ринку сьогодні та який її справжній стан. Послухайте, всі знають, що Tesla є найпопулярнішою у світі компанією з виробництва електромобілів, але ринок електромобілів значно змінився за останні рік-два. Раніше Tesla була єдиною, хто біг попереду, а інші компанії йшли позаду. Але тепер картина змінюється. Минулого року Tesla продала приблизно один кома вісім мільйона електромобілів по всьому світу. Це не дрібниця, але правда в тому, що зростання Tesla не було таким швидким, як раніше. Якщо раніше показники зростали щороку, то зараз спостерігається невеликий спад. Це означає, що Tesla більше не користується такою ж легкою часткою ринку, як раніше. З іншого боку, загальний ринок електромобілів стрімко зростає. У світі продано понад сімнадцять мільйонів електромобілів, що доводить частку ринку Tesla до приблизно десять відсотків. Це означає, що зараз на Tesla припадає лише одна десята частина всього ринку електромобілів. Частка ринку Tesla, яка раніше була набагато більшою, зараз поступово скорочується. Це просто означає, що конкуренція зростає. Tesla стикається зі своїм найбільшим конкурентом з боку бі уай ді. Сьогодні бі уай ді є найшвидше зростаючою компанією з виробництва електромобілів у світі. Тільки минулого року бі уай ді продала понад три кома вісім мільйона електромобілів, що більш ніж удвічі перевищує показники Tesla. Часом бі уай ді навіть перевершувала Tesla за кварталами. Це показує, що Tesla більше не єдиний гравець у цій галузі.
Крім того, такі компанії, як B M W, Hyundai, Kia, Volkswagen, Mercedes та Li Auto також значно інвестують у електромобілі. Ці компанії, особливо в Європі та Китаї, створюють значний виклик для Tesla. Раніше Tesla була основним вибором для клієнтів, але тепер варіанти розширюються. Люди також купують електромобілі в інших компаній через нижчі ціни, кращі характеристики та покращені мережі зарядки. Ще одним важливим фактором є те, що на Tesla також впливають різні профспілки, ланцюги поставок, ціни на акумулятори та політика Китаю та С Ш А. Tesla потрібно буде знизити свої виробничі витрати, щоб конкурувати з іншими компаніями дешевше та швидше. Отже, простий зміст полягає в тому, що позиції Tesla все ще сильні, але вона більше не має того ж безпрецедентного домінування, яке мала колись. Тепер їй доведеться зробити щось радикальне, щоб повернути собі ринкову позицію. І саме тому наступний двигун Tesla, який буде виготовлено без використання рідкоземельних металів, викликає стільки галасу. Світ хоче знати, що нового Tesla збирається представити, оскільки конкуренція зросла як ніколи. Якщо Tesla не зробить щось радикальне, B Y D та інші компанії залишать її позаду. Таким чином, Tesla зараз працює над системою двигунів, яка може змінити напрямок розвитку ринку електромобілів протягом наступних двох-трьох років. Тепер давайте перейдемо до розгляду того, що такого особливого в цьому новому двигуні і чому кажуть, що він трансформує весь ринок електромобілів. Над якою технологією двигунів працює Tesla? Тепер давайте поговоримо про технологію двигунів, над якою Tesla непомітно працює і яка вважається найбільшим проривним фактором на ринку електромобілів у майбутньому. Ми називаємо це двигуном без рідкоземельних елементів. Почувши цю назву, ви можете подумати, що це звичайний двигун. Але правда в тому, що якщо ця технологія вдасться, вона може похитнути основи всієї індустрії електромобілів. По-перше, зрозумійте, що двигуни майже кожного електромобіля у світі сьогодні використовують рідкоземельні матеріали, такі як неодим, празеодим, диспрозій тощо. Це метали, які зустрічаються у світі в дуже обмежених кількостях, і їх також дуже важко видобувати. Крім того, приблизно дев'яносто відсотків рідкоземельних матеріалів у світі надходить з Китаю. Це означає, що якщо виникнуть проблеми з їхніми поставками або ціни зростуть, вся індустрія електромобілів зазнає невдачі. Саме тому, незалежно від того, наскільки великими є компанії, що виробляють електромобілі, вони значною мірою залежать від рідкоземельних металів. Зараз Tesla готується покласти край цій залежності. Tesla розробляє двигун, який взагалі не використовуватиме рідкоземельні метали. Ця новина викликала паніку серед інших компаній, адже якщо Tesla не залежатиме від рідкоземельних металів, її виробничі витрати знизяться, вона матиме повний контроль над ланцюгом поставок і не залежатиме від жодної іншої країни. То що ж саме означає двигун без рідкоземельних металів? Це означає, що Tesla розробляє двигун, який працюватиме без сильних магнітів, або використовуватиме альтернативні матеріали, які дешевші та доступніші, ніж рідкоземельні метали. Ці двигуни матимуть іншу конструкцію, але їхня продуктивність може бути стабільнішою, ніж раніше.
Tesla прагне створити двигун, який забезпечить достатню потужність, щоб автомобіль рухався швидше, коштуючи при цьому значно менше, ніж сучасні двигуни. Чому цей крок вважається таким важливим? Тому що ціна на рідкоземельні метали дуже висока і коливається щороку. Якщо Tesla розробить двигун без рідкоземельних елементів, вона зможе зробити свої автомобілі ще доступнішими. Коли виробництво стане дешевим, Tesla може стати найбільшою у світі компанією з виробництва електромобілів, виробляючи доступні електромобілі для масового ринку. Саме тому це називають промисловою революцією. По-друге, видобуток рідкоземельних металів також шкідливий для навколишнього середовища. Їх видобуток пошкоджує землю, воду та повітря. Новий двигун Tesla мінімізує цю шкоду. Це означає, що Tesla не лише вироблятиме дешевші автомобілі, але й зробить їх більш екологічними. По-третє, поява технологій без рідкоземельних елементів створить значний тиск на інші компанії, оскільки досі вони покладалися виключно на двигуни на основі рідкоземельних елементів. Якщо Tesla розробить кращий двигун без рідкоземельних елементів, іншим компаніям доведеться повністю змінити свою технологію. Це призведе до значних витрат на їхні дослідження, заводи та виробництво, тоді як Tesla вийде вперед. Сьогодні світові компанії з виробництва електромобілів залежать від рідкоземельних матеріалів, але Tesla збирається розірвати цей ланцюг. Як буде виготовлено новий двигун Tesla? Тепер давайте розберемося, як буде виготовлено новий двигун Tesla і які зміни він принесе, що можуть сколихнути весь світ електромобілів. На сьогоднішній день більшість електромобілів використовували один і той самий тип двигуна, оснащений дуже потужними магнітами. Ці магніти виготовлені з рідкоземельних металів, що робить двигун дорогим. Зараз Tesla намагається змінити цю стару схему. Найбільша відмінність нового двигуна Tesla полягає в тому, що він буде базуватися на безмагнітній конструкції. Досі ми чули, що життєва сила електродвигуна полягає в його магнітах, але зараз Tesla досліджує спосіб генерувати тягу, подібну до магнітної, використовуючи правильне налаштування електрики та котушок. Це означає, що сама електрика генеруватиме таку ж силу, як і магніти. Це усуне необхідність для Tesla купувати рідкоземельні метали, що значно зменшить витрати на двигуни. Тепер поговоримо про матеріали. Tesla створить двигун, у якому замість рідкоземельних металів використовуватиметься високоякісна сталь, мідні обмотки та деякі кремнієві сплави. Усі ці компоненти легкодоступні та недорогі. Крім того, ці матеріали легко витримують нагрівання, тому двигун не перегріватиметься навіть під час поїздок на далекі відстані. Це також значно вигідно для Tesla у виробництві, оскільки дешеві матеріали спрощують масове виробництво. Найбільшою зміною в двигуні стане ротор. Сучасні двигуни мають магніти, вбудовані в ротор, що допомагає двигуну працювати швидше. Новий двигун Tesla матиме абсолютно новий дизайн. Він буде спроєктований таким чином, що ротор генеруватиме власне магнітне поле під час отримання живлення, що дозволить автомобілю працювати так само плавно, як і сьогодні.
Простіше кажучи, Tesla розробляє спосіб живлення ротора без використання магнітів. Це дещо технічно складно, але як тільки це буде успішно, Tesla отримає значні переваги. Система охолодження в новому двигуні також буде суттєво відрізнятися. Двигун без магнітів генерує трохи більше тепла, тому Tesla використовуватиме вдосконалене рідинне охолодження. Перевага цього полягає в тому, що двигун не нагріватиметься навіть на високих швидкостях і зможе легко долати більші відстані. Це збільшить термін служби двигуна та усуне необхідність частого ремонту. Іншими словами, Tesla зосереджується на тому, щоб зробити двигун не тільки дешевшим, але й довговічнішим. Що стосується виробництва, то цей двигун Tesla буде простішим у виробництві, оскільки це усуне клопоти з встановленням деталей, що містять рідкоземельні магніти. Наразі виготовлення двигуна вимагає кількох додаткових кроків: формування магнітів, їх встановлення та закріплення клеєм і металевими шарами. Однак новий двигун позбавить від усіх цих завдань. Це заощадить час і гроші на заводі та пришвидшить роботу. Tesla зможе виробляти тисячі двигунів за менший час, що автоматично знизить вартість автомобілів. Багато людей вважають, що видалення магнітів знизить продуктивність двигуна, але Tesla працює над тим, щоб довести це. Компанія стверджує, що новий безмагнітний двигун буде подібним до сучасних двигунів за крутним моментом та ефективністю, а в деяких випадках навіть кращим. Tesla використовуватиме нові конструкції котушок, нові схеми обмотки та технологію інтелектуального інвертора. Це забезпечить двигуну таку ж потужність, як і двигуну з магнітами. Ще однією перевагою буде те, що двигун матиме менше шуму та вібрації. Безмагнітні двигуни часто мають більше вібрації, але Tesla розробила налаштування ротора та котушки таким чином, що вібрація буде набагато меншою. Це означає, що автомобіль працюватиме плавніше та комфортніше зсередини. Найкраще те, що цей двигун буде довговічним. Рідкоземельні магніти з часом слабшають, але новий двигун Tesla взагалі не матиме магнітів. Це подовжить термін служби двигуна, дозволяючи йому комфортно працювати протягом десять-п'ятнадцять років. Шок для світового ринку електромобілів. А тепер уявіть, який значний вплив Tesla мала б на інші великі компанії, такі як Toyota, B Y D, Hyundai та Volkswagen, якби вони дійсно відмовилися від рідкісноземельних металів. Сьогодні більшість електромобілів у світі працюють на цих рідкісноземельних деталях, особливо на потужних магнітах, що використовуються в двигунах. Однак ці метали дорогі, дефіцитні, а їх постачання обмежене кількома країнами. Тому якщо Tesla зможе побудувати потужний і швидкий двигун без цих металів, це буде значним ударом для інших компаній. По-перше, зрозумійте конкуренцію. Досі всі двигуни Tesla, Toyota чи Hyundai виготовлялися з однаково дорогих деталей. Але як тільки Tesla відмовиться від рідкоземельних металів, вартість їхніх двигунів знизиться, що зробить автомобілі дешевшими. Це означає, що Tesla зможе продавати свої автомобілі за нижчою ціною, що привабить більше людей до Tesla. А тепер уявіть, наскільки важко було б таким брендам, як Toyota, Hyundai та V W, конкурувати, якби автомобілі Tesla раптом стали ще дешевшими.
B Y D є однією з найбільших компаній з виробництва електромобілів у світі сьогодні. Іноді вона продавала більше автомобілів, ніж Tesla. Однак B Y D також використовує рідкоземельні елементи в багатьох своїх двигунах. Якщо Tesla відмовиться від рідкоземельних елементів і створить дешевші та довговічніші двигуни, B Y D також доведеться змінити свою технологію. Якщо вона зволікатиме зі змінами, Tesla може знову стати лідером ринку. Тепер поговоримо про ланцюг поставок. Рідкісноземельні метали постачаються лише з певних країн. Якщо там виникають якісь проблеми, змінюються правила або зростають ціни, діяльність усіх компаній зупиняється. Якщо Tesla навчиться працювати без рідкоземельних елементів, вона більше не буде залежною від жодної країни чи правил. Виробництво її автомобілів буде простішим та чистішим. Інші компанії, яким конче потрібні рідкоземельні елементи, зіткнуться з цим. Ще одним важливим впливом буде потенційне зниження попиту на рідкоземельні метали. Наразі компанії, що виробляють електромобілі, є найбільшими покупцями цих металів. Якщо Tesla відмовиться від рідкоземельних металів, інші компанії будуть поступово змушені шукати нові способи їх видобутку. Це також вплине на прибутки країн та компаній, що продають рідкоземельні елементи. Тепер поговоримо про справжню гру, про баланс сил. Досі Tesla була впереді завдяки своїм акумуляторам та програмному забезпеченню, тоді як такі компанії, як Toyota, Hyundai та V W, були сильними завдяки своїм двигунам та попередньому досвіду. Але якщо Tesla внесе зміни до двигуна, які зроблять всю систему дешевшою та простішою, перевага Tesla ще більше зросте. Іншим компаніям можуть знадобитися роки, щоб удосконалити свої технології, і вони витрачатимуть мільярди рупій. За цей час Tesla ще більше виграє. Це добре для споживачів. Коли Tesla вироблятиме дешевші двигуни, інші компанії будуть змушені робити свої автомобілі дешевшими. Це означає, що звичайні люди матимуть більше варіантів, кращі ціни та автомобілі з кращим запасом ходу. Але це нелегке завдання для компаній. Їм доведеться швидко придбати технології, такі як Tesla, інакше ринок може вислизнути з їхніх рук. Простий факт полягає в тому, що битва за електромобілі більше не зводиться лише до батареї чи запасу ходу. Справжня битва зараз полягає в тому, хто зможе побудувати дешевшу, міцнішу та довговічнішу систему і хто має найсильніший ланцюг поставок. Якщо Tesla позбудеться рідкоземельних елементів, вона буде на багато кроків попереду всіх інших компаній. І саме тому кажуть, що двигун Tesla без рідкоземельних елементів може стати найбільшою проблемою для таких великих компаній, як Toyota, B Y D, Hyundai та V W у найближчі роки. Наскільки кращим буде новий двигун для довкілля? Тепер давайте обговоримо, чому новий двигун Tesla корисний для довкілля. Послухайте, видобуток рідкоземельних металів дуже шкідливий для землі, повітря та води.
Для видобутку цих металів вирубуються величезні гори, що забруднює річки та навколишні води, а в повітря викидаються високотоксичні випари. У багатьох місцях видобуток рідкоземельних металів навіть погіршує стан ґрунту, унеможливлюючи його обробіток. Чим більше видобутку рідкоземельних металів, тим більше шкоди буде завдано навколишньому середовищу. Перевага нового двигуна Tesla полягає в тому, що він усуне потребу в рідкоземельних металах. А тепер уявіть, що коли потреба у видобутку рідкоземельних елементів для мільйонів електромобілів зменшиться, буде знищено менше земель, забруднено менше води та викидано менше токсичних хімічних речовин у повітря. Це зробить електромобілі справді зеленими, а це означає, що вони корисні для довкілля. Люди часто називають електромобілі зеленою технологією, але насправді виробництво їхніх деталей також спричиняє значне забруднення. Якщо Tesla представить двигун без рідкоземельних елементів, ця ситуація суттєво зміниться. Новий двигун Tesla корисний для навколишнього середовища з іншої причини. Він служить довше. Рідкоземельні магніти з часом слабшають, але новий двигун Tesla працюватиме на котушках та сталі, тому він не зношується швидко. Це означає, що двигун не потрібно буде замінювати так часто, а старий також вироблятиме менше відходів. Це означає менше відходів і навколишнє середовище буде безпечнішим. Тепер перейдемо до найважливішого моменту – вартості. Рідкісноземельні метали дуже дорогі і значна їх частина використовується для виготовлення двигуна. Коли Tesla відмовиться від цих металів, вартість двигуна значно знизиться. За оцінками, лише виключення рідкоземельних елементів може знизити витрати Tesla на виробництво двигунів на двадцять сім — двадцять п'ять відсотків. Така суттєва різниця є значною для будь-якої компанії. Коли двигун стане дешевшим, Tesla також зможе продавати свої автомобілі за нижчою ціною, особливо майбутню Model два від Tesla, яка вважається найдоступнішим автомобілем Tesla у світі. Якщо Tesla представить такий дешевий автомобіль, це чинитиме тиск на інші компанії. Toyota, Hyundai, V W, Tata Mahindra – усі будуть змушені знизити ціни на свої електромобілі. На ринку електромобілів буде конкуренція як ніколи раніше. Мрія Tesla – забезпечити доступними електромобілями кожну пересічну людину у світі. І двигун без рідкоземельних металів – це найбільший крок до досягнення цієї мрії. Вилучення рідкоземельних металів також зміцнить ланцюг поставок Tesla. Наразі рідкоземельні метали постачаються лише з кількох країн. Якщо там зміняться якісь правила, ціна зросте або постачання припиниться, усі компанії зіткнуться з жахливими наслідками. Але Tesla позбудеться всієї цієї напруженості, впровадивши систему без рідкоземельних елементів. Це зробить виробництво автомобілів ще простішим, швидшим та дешевшим. Підвищення продуктивності. Чи буде двигун без рідкоземельних металів швидшим та довговічнішим? Тепер давайте обговоримо, чи дійсно двигун Tesla без рідкоземельних металів буде швидшим. Багато людей задаються питанням, чи втратить двигун потужність, якщо він не містить дорогих рідкоземельних металів.
Але Tesla стверджує прямо протилежне. Вони стверджують, що новий двигун повністю переробляється, а не просто замінюється на новий. Уся його конструкція буде іншою, інші будуть налаштування котушок, а обертові частини будуть зважені та мають кращу форму, ніж раніше. Tesla стверджує, що новий двигун буде потужнішим, швидше розганятиметься та буде ефективнішим. Це означає, що автомобіль споживатиме менше електроенергії та матиме більший запас ходу. Tesla стверджує, що видалення рідкоземельних магнітів не послаблює двигун, а просто змінює його роботу. Тепер Tesla використовуватиме електроенергію та котушку для генерації такої ж енергії, як і магніти. Це зробить роботу двигуна плавнішою та забезпечить більшу тягу. Простіше кажучи, Tesla розробляє двигун, який без дорогих деталей працюватиме швидше, менше нагріватиметься та служитиме довше. Основною перевагою буде довговічність. Рідкоземельні магніти з часом поступово слабшають, але новий двигун Tesla працюватиме на котушці та сталі, тому він збереже свою початкову міцність протягом багатьох років. Це запобіжить швидкому зносу двигуна та зменшить витрати на ремонт. Це буде суттєвою зміною для покупців електромобілів. Сьогодні люди найбільше враховують три речі під час купівлі електромобіля – потужність, запас ходу та обслуговування. Новий двигун Tesla покращить усі три. Збільшена потужність зробить керування автомобілем приємнішим. Підвищена ефективність забезпечить більший запас ходу. А якщо двигун служитиме довше, витрати на обслуговування також будуть нижчими. Це зробить володіння електромобілем ще простішим та надійнішим для широкої публіки. Саме тому в усьому світі стільки ажіотажу навколо двигуна Tesla. Тепер перейдемо до ширшої стратегії Ілона Маска, яка спонукала його заявити, що дві тисячі двадцять шостий рік стане поворотним у світі електромобілів. План Маска полягає не лише в розробці нового двигуна. Його справжня мета – зробити Tesla компанією масового виробництва. Це означає, що він хоче, щоб Tesla стала найпопулярнішою автомобільною компанією у світі, а не просто брендом класу люкс. Щоб досягти цього, Маск зосереджується на трьох речах: зробити автомобілі доступними, зробити двигуни сталими та забезпечити незалежність ланцюга поставок від будь-якої окремої країни чи компанії. Двигун Tesla без рідкоземельних металів є частиною цього масштабнішого плану. Видалення рідкоземельних металів зробить двигуни Tesla дешевшими. І оскільки ціна здешевшується, вартість усього автомобіля зменшуватиметься. Маск планує найближчими роками виробляти електромобілі, які будуть такими ж доступними, як і бензинові автомобілі. У рамках цього плану розробляються такі автомобілі, як Model два, доступні, швидкі, надійні та звичайні для пересічної людини. Маск хоче, щоб електромобілі стали не лише прерогативою багатих, а й доступними для звичайних сімей у кожній країні. Масове виробництво легше, коли кожна деталь автомобіля дешева та проста. Виключення рідкоземельних елементів зміцнить ланцюг поставок Tesla. Їй не доведеться залежати від якоїсь однієї країни, і страх раптових зупинок виробництва зникне. Крім того, Tesla встановлює повністю автоматизоване обладнання на нових заводах, що дозволить виробляти тисячі автомобілів та транспортних засобів за короткий час.
Це дозволить Tesla постачати електромобілі по всьому світу зі швидкістю, якої жодна інша компанія наразі не може досягти. Маск також передбачає, що в майбутньому електромобілі будуть не просто автомобілями, а цілою екосистемою. Доступні двигуни, недорогі акумулятори, швидка зарядка та чудове програмне забезпечення. Ці чотири фактори можуть зробити Tesla найсильнішою компанією майбутнього. Якщо Tesla позбудеться залежності від рідкоземельних елементів та виведе на масовий ринок електромобілів, вона може повністю змінити ринок електромобілів до дві тисячі двадцять шостого року. Перш ніж продовжити перегляд відео, підпишіться на канал, де ви першими отримуватимете всі нові технології, автоматичні оновлення та важливі откровення. Наступне відео змінить вашу точку зору, тож натисніть «Підписатися» зараз і увімкніть сповіщення.